Екіпіровка по-сумськи. Волонтери організували власний цех із виробництва маскувального оснащення для АТО. Майструють як спеціальні костюми, так і величезні полотна, щоб можна було сховати навіть танк. Майстрині самі розробили технологію плетення. Тепер справа за робочими руками та матеріалами. Училася в'язати рятівне мереживо і Ніна Коломієць.
У Сумському артучилищі імпровізоване ательє. Тут шиють костюми кікімори і лешого. Та не для гри акторів, а для маскування снайперів у зоні АТО. Майже з нічого волонтери виготовляють у величезні полотна – маскувальні сітки для військової техніки.
А это из секонда м, приносят одежду под цвет той э, или зимой, или сейчас под цвет земли, и чтобы защищать орудия. Ну, так мы пришли помочь немножко.
У хід пустили підручні матеріали, бо купувати готові сітки дорого, а вони вкрай необхідні нашим хлопцям на Донбасі.
У нас не було грошей на сітки, нам стали підвозити рибальські старі сітки. Вони взагалі були різної форми, і рва- і драні, в дирках ми їх штопали, ми їх в'язали там кусками потроху. Десь три-чотири дня ми так робили, хто як уміє, потім прийшли до одного узору і тепер почали вже робити одним методом. Якщо люди підходять, то вони вже вчаться, ми показуємо, і вже людина стає. Буквально за час вона вже може в'язати далі.
Волонтери влаштували нам майстер-клас, як із звичайної сітки зробити маскувальну.
Вот вы берете, смотрите, петелечку и петелечку от сеточки. И протянули петелечку и петелечку от сеточки. Без разницы, чуть выше, чуть ниже, неважно. Важно, чтобы было. Пробуйте.
Нічого складного, головне бажання і трохи вільного часу. До роботи ж стають і старі, й молоді, говорять, а хто ж, якщо не вони.
Я, несмотря на то, что я старый больной человек, инвалид второй группы, э, операцию очень серьезную в Киеве провели, я прихожу и работаю. А что делать? Надо как-то спасать и себя, и своих детей.
Ребята есть знакомые, которые в АТО, и знаю с прямых слов, как там нелегко. Поэтому пока нам здесь тепло, хорошо и сытно, <laughs> нужно что-то делать для них.
Волонтери плетуть сітки майже місяць. За цей час змайстрували двадцять полотен довжиною більше десяти метрів кожне. Така підмога з тилу вже пройшла перші випробування в зоні АТО. Кажуть, там подарунки оцінили й чекають нових надходжень. Тому волонтери кличуть усіх небайдужих підтримати добру справу.
Понимаете, и кажется, если вот что-то сделаешь, а может быть, останется человек жив. Пожалуйста, поднимитесь со своих диванов, придите сюда.
Волонтери чекають кожного дня з дев'ятої ранку до сьомої вечора в Сумському артучилищі. Також просять приносити в'язальні нитки, старий одяг і рибацькі сітки для нових рукодільних витворів, які рятуватимуть життя. Ніна Коломієць, Олександр Гордус. На часі новини.